Шановні користувачі, нагадаємо, двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року Верховною Радою України було прийнято Закон України номер двадцять один сорок два про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо вдосконалення законодавства на період дії воєнного стану. Законом передбачалось запровадження особливих умов оподаткування для платників єдиного податку третьої групи у розмірі двох відсотків від обороту. Проте вже відомо, що з липня дві тисячі двадцять третього року єдиний податок два відсотки вже не буде існувати. Тобто ми повернемось до класичних груп єдиного податку. І вже наразі підприємці ставлять питання, як можна здійснити перехід на іншу групу єдиного податку. Платник податку має право самостійно відмовитися від використання особливостей оподаткування за спрощеною системою із сплатою двох відсотків доходу з першого дня місяця, наступного за місяцем, у якому прийнято таке рішення. Для цього слід подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування. Розглянемо приклад створення та заповнення такої заяви для ФОПів третьої групи. В програмі ArtZvitPro натискаємо кнопку «Створити». Відфільтровуємо заяву по назві або за чаркодом еф нуль десять двадцять нуль три. Обираємо заяву та додаток до неї. Та натискаємо «Так». В самій заяві встановлюємо відмітку внесення змін. Та одразу переходимо до заповнення пункту п'ять два. Вказуємо, з якої та на яку групу переходимо. В даному випадку в обох полях вказуємо третю групу, оскільки ми міняємо ставку податку, а не групу. Далі вказуємо поточну ставку оподаткування два відсотки та ставку, на яку власне хочемо перейти. Та прописуємо дату початку дії змін словами. Для прикладу, ми формуємо заяву у травні дві тисячі двадцять третього року, тоді зміни вступатимуть в дію з першого червня дві тисячі двадцять третього року. А також встановлюємо відмітку в полі із реєстрацією П Д В для тих, хто планує стати платником П Д В. В пункті п'ять п'ять вказуємо причину відмови від ставки два відсотки. Самостійна відмова у зв'язку з переходом на сплату інших податків та зборів. Далі переходимо до заповнення пункту шість заяви. Вказуємо код КОАТУ, адресу місця впровадження діяльності та поштовий індекс.
В пункті сім вказуємо чисельність найманих працівників. Якщо працівників немає, вказуємо нуль. В пункті вісім вказуємо код виду діяльності за КВЕД. В пункті дев'ять встановлюємо відмітку щодо відсутності податкового боргу. В пункті десять словами прописуємо обсяг доходу за попередній рік. В пункті одинадцять встановлюємо відмітку про додання розрахунку доходу за попередній рік. Далі переходимо до заповнення додатка до заяви. В пункті чотири встановлюємо відмітку «Первинна реєстрація протягом року» та вказуємо суму доходу за попередній рік у пункті п'ять. Далі звіт зберігаємо, підписуємо та відправляємо на реєстрацію. Тепер розглянемо приклад створення та заповнення заяви щодо застосування спрощеної системи оподаткування для юридичних осіб-платників єдиного податку. В програмі ArtZvit Pro натискаємо кнопку «Створити». Відфільтровуємо заяву по назві або за чаркодом J нуль десять двадцять нуль три. Обираємо заяву та додаток до неї. Та натискаємо «Так». В самій заяві встановлюємо відмітку внесення змін. Та одразу переходимо до заповнення пункту п'ять два. Вказуємо, з якої та на яку групу переходимо. В даному випадку в обох полях вказуємо третю групу, оскільки ми міняємо ставку податку, а не групу. Далі вказуємо поточну ставку оподаткування два відсотки та ставку, на яку власне хочемо перейти. Та прописуємо дату початку дії змін словами. Для прикладу, ми сформували заяву в травні, тоді зміни вступатимуть в дію з першого червня дві тисячі двадцять третього року. А також встановлюємо відмітку в полі із реєстрацією П Д В для тих, хто планує стати платником П Д В. В пункті п'ять п'ять вказуємо причину відмови від ставки два відсотки. Самостійна відмова у зв'язку з переходом на сплату інших податків та зборів. Далі переходимо до заповнення пункту шість заяви. Вказуємо код КАТУ, адресу місця впровадження діяльності та поштовий індекс. В пункті сім вказуємо чисельність найманих працівників. Якщо працівників немає, вказуємо нуль. В пункті вісім вказуємо код виду діяльності за КВЕД. В пункті дев'ять встановлюємо відмітку щодо відсутності податкового боргу. В пункті десять словами прописуємо обсяг доходу за попередній рік. В пункті одинадцять встановлюємо відмітку про додання розрахунку доходу за попередній рік.
Далі переходимо до заповнення додатка до заяви. В пункті чотири встановлюємо відмітку «Первинна реєстрація протягом року» та вказуємо суму доходу за попередній рік у пункті п'ять. Далі звіт зберігаємо, підписуємо та відправляємо на реєстрацію. Зверніть увагу, якщо платник хоче зі спрощеної системи за ставкою два відсотки перейти на іншу групу єдиного податку, то спочатку він повинен повернутися на ту систему, на якій перебував до обрання єдиного податку два відсотки, і тільки після того в загальному порядку з початку наступного кварталу шляхом подання за п'ятнадцять календарних днів заяви про внесення змін платник може перейти на іншу групу єдиного податку.